Привіт, народ! Сьогодні я хочу вам розказати, як використовувати аномалії для польоту в другому сталкері. Ну, по-перше, що використовувати аномалії не так вже й легко, як вам може здатися по різних відосиках. Я от таким страдаю, тобто я бавлюся польотом, але не, не визнаю це за універсальний метод транспортування. Адже дуже складно попасти в певний таймінг, щоб гарно полетіти. Мені теж деколи доводиться вмирати, в деяких аномаліях не виходить полетіти, в деяких аномаліях мені постійно вмирається, але коли ти летиш, це таке задоволення, що я просто час від часу все одно мушу це робити. От. Особливо, коли мені, коли ніч на дворі, мені треба десь далеко бігти, я, я багато залутав і я не хочу а, вночі десь лазити. Тобто я тоді шукаю аномалію і пробую десь швиденько потрапити. І, до речі, це не глюк гри, тому що для польоту навіть є звук вітру, от чуєте, от такий свист. Тобто, якщо для цього навіть звук придумали, то це не просто глюк чи баг програми. Як це я роблю? Я підходжу до аномалії, зберігаюся, тоді я максимально близько підходжу в притул, піднімаю обличчя догори погляд, тоді кидаю болт і після цього короткочасно натискаю кнопку вперед. Якщо вас затягнуло, але ви не полетіли, нічого страшного, вертаєтеся назад, стаєте знову. Якщо у вас є детектор Велес, я собі от знайшов, що треба ставати так, щоб на цьому от першому перехресті а, стояла аномалія. Піднімаєте знову погляд догори, в тому напрямку, в якому ви маєте катапультуватися, і кидаєте знову болт, і після цього, як кинули болт, натискаєте кнопку вперед і відпустили. Це все треба пробувати на вашому залізі, тому що я думаю, що там по-різному а, все спрацьовує, тобто різні, час, різний час відклику, чи як воно називається. От. І пробуйте. Якщо затягнуло, але не полетіли, не страшно, вернулися назад. Полетіли, вмерли, завантажуєте сейф. Переважно людям кажуть, що не виходить летіти. Ну, бачите, мені от в попередньому відео навіть вийшло полетіти дуже далеко за край зони. Ну, але звідти не вдалося назад залізти, тому що там на другому краю а, Прип'яті, чи яка там річка тече, не було аномалії, і довелося просто завантажуватися з попереднього сейва. Ось так. А сам цей метод дуже такий приємний і цікавий. Пробуйте, користуйтеся на здоров'я.